Всім доброго здоров'я! Ви на каналі Авто Артіст. На дворі пізня осінь. В хаті тепленько, дровця тріщать у грубці. А я вам сьогодні покажу, як я ще літом заливав отмостку. Так мені не було время викинути те відео, аж зараз трохи дійшли руки. І як красиво у мене це все вийшло. От так от у мене все вийшло. Поки откопав. Поки що откопав. І отак, поки дві стіночки откопав, поставимо палубочку. І я думаю, зальємо бетончик, нікуди ця хатинка не дінеться. Уже й ніченька настала. Я все поприбирав уже. Навів трохи порядочок. Тут зарубували, ще трохи й пооставалося це і там воно. А тут темно, вже не видно нічого. Цепчик лежить. В общем, працюємо. Трохи досток осталося. Працюємо. Десь собаки мої порозбігалися. Та зробимо, та і буде. Щось трошки та й буде. Щось зроблено буде. А далі будемо продовжувати. Ну так от. Оце так зробили сьогодні. Пройшов тиждень, і ми продовжуємо. Продовжуємо лить бетончик. Тут я вам вже показував, ми залили. А тут ось зараз камінців накидали, поб'ємо і продовжуємо. Буде така площадочка. Так, працюємо, а потім покажу ще вам трохи. О, вже і тут залили. Дотягуємо. Колянчик.
Там все крутиться, там все вертиться. Зараз зведуть і буде площадочка. Красота. Технологія, йопс. Дракони. А оце ми вже залили площадочку. Я вже й водичкою полив. Все гарненько соєдинилося. Маленький скотик. Буде навісик. В общем, потихеньку продвигаємося. Завтра тут ось до криниці зробимо. Отако. Джонік. Джонік пес. І Кузінька. Джонік і Кузінька. Отак от сюди і зробимо сюди ось алеєчку. І буде красота. Ох і пес, ох і пес. А ось така алеєчка, а? А що воно буде? А під форми, а під камінчики. Ох і буде. Та. І отак обережненько, обережненько і аж до кринички. Щас, дивіться, яка краса. Щас шовчики позатираємося цементиком. О. І буде взагалі бомба. І водичечкою легесенько прольємо. Щось я лишнього трохи дав.
Позатирав, позатирав. Тепер ось бутилочка з дірочками. І можна попроливати трошки. Отак ось. Хай водичкою воно утоптується, втрамбовується. Я вже раз його проходив, це ще раз ось пройду, хай впитується. Дивіться, яка краса. О, потрошку впитується, нехай впитується. Я його потім ще просиплю. От і закончили. От, слава Богу, і закончили. Все, поставив столечка. Все залили, і алеєчку, і отмосточку. Зразу поставили стовпчики. Буде навісик. Зробили до криниці цю алейку. Гарно вийшло. Там виноградик, підсипемо ще земельки, розочки весною посадимо. В общем, дуже гарно, мені нравиться. Біда у нас. Біда по всьому селі, пропала вода в криницях. І я не исключение. Тоже води в криниці нема. То було пів кольця, чотири відра, два відра. То калюжка була, це вже й калюжки нема. Все. Води в криниці ноль. Насосна станція стоїть, а качати їй нема чого. Прийшлось виходити з положення. Зараз покажу ноу-хау, технологію. Витягли із криниці шлангу. Ось вона. Витягли шлангу, вона вже там не нужна, там все одно води немає. Що зробили? Купили 2 метри шланги.
Поставили воно бетона, налили води, підвели, все, з бетона насосна станція тягає. Де воду беремо? Воду беремо в річці. Воно відра стоять, ось бочка, наніс, покупатися, постиратися, хватить. Так вийшли з положення. Ой, ждем осені, должна осінню водичка появитися. Поки що так. А галеєчка яка. Ах! Поки що так виходимо із положення, побороли цю проблему. Водичка питна, ось в мене є балцаночка, мені на чай, так попить, хватить її за глаза. От так от как-то. З водичкою біда, треба щось робити. Чи чистить, чи вкидати, заглиблятися, чи може бити скважину, не знаю. Ну, будемо бачити. Поки що так. Ще в нас отсівчику осталося воно. Надо, я думаю, отакою алеєчкою, формами цими отам вигнать до туалета, туди до бані, туди погнать його. Ну, то трошечки пізніше. Поки що все зробили, що саме нужніше. Поки переривчик буде маленький. Липка, липка стоїть, липка не підводить. Завтра обратно в бой. Про липку я вам ще тоді трошки розкажу теж. Рішили все-таки боротися з водою. Вода так і не появилася. От тако в нас. Хоп. І криниці вже на місці немає. Будемо бити собі скважинку. Приїдуть люди, проготять. Скважину тоді так і пробили. Кольцо, звісно, на місто поставили, але корбу, верхушку убрали. Накрили просто та й все. Тепер я в теплі, в добрі. Можна сміло-сміло віддихати. Добре літом попрацювали, щось трохи коло хати зробили. Зараз осінь, дощі, там зима. Можна спокійно собі віддихати. В погрібі картопля, на горіщі цибуля, дрова в дров'ятнику. В хаті тепло, що ще треба? Все, що я хотів вам сказати, я вам сказав, показав. Що за літо зробили, то зробили. Буде слідуючий рік, зробимо ще щось. А поки, всім пока.